Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, <laughs> радіємо, витриваємо. Звісно, дуже багато людей в Medjugorje, так що вже немає навіть де камеру притулити, кожна тінь зайнята, то я вирішив просто посеред площі знімати відео. Бачимо, люди постійно тут ходять, всі, де тіньок є, там, де я знімав завжди відео, там повно людей. Ну, тому будемо імпровізувати. Сьогодні маємо прекрасну суботу, теплу суботу в Medjugorje. І сьогодні візьмемо посилання. Посилання візіонерці Мір'яні Солдо. 18 березня 2023 рік. Свіженьке. Дорогі діти, закликаю вас через молитву та милосердя ще краще пізнати мого сина, щоб чистим і відкритим серцем навчитися слухати, щоб слухали, що мій син говорить, щоб духовно прозріли, щоб як один Божий люд у єдності з моїм сином свідчили своїм життям істину. Моліться, діти мої, щоб разом з моїм сином могли приносити всім своїм братам і сестрам лише мир, радість та любов. Я з вами та благословляю вас моїм материнським благословенням. Ну і бачимо, Марія сьогодні каже нам: слухайте, слухайте Ісуса. Як слухаю? А ти сьогодні слухаєш Ісуса? Слухати Ісуса найкраще це через Євангеліє, через читання Слова Божого, звісно. Найкраще і через читання не так, що Він комусь колись говорив, а читання того, що Він тобі сьогодні говорить. Приймати це в своє життя сьогодні, не в майбутнє далеке, я там колись виправлюсь. Або в минуле, там щось колись треба було змінити. Ні, <laughs> треба зараз, сьогодні, сьогодні приймати те слово, слухати. От це дійсно буде слуханням Ісуса. Ну і вона каже: закликаю тебе, дитинко, через молитву та милосердя ще краще пізнавати мого сина. Бачимо, що ще пізнавати Ісуса можна через молитву і милосердя. Милосердя – це не засудження. Тобто милосердя – це виправдовування, а не осуд. Бо ми так зачастуємо, що ай той не так робить, той не такий, той не така, той і ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, і понеслося. Як ті бабці цього, з сімками на скамійках, знаєте, біля під'їздів. Ну, під'їздів в містах. Не знаю, як в селах, але теж десь зустрічаються на лавках, сидять, сімки клюють і всіх обговорюють. То <laughs> Марія каже, не буде такими. А краще бачити в людях Щось добре. То є милосердя. Не засуджувати, а виправдовувати. Це таки один вид милосердя. Звісно, милосердя – це ще допомогти людині, проявити якусь любов, виділити час свій, свої кошти. Різним чином можна проявляти милосердя, але найчастіше це у нас осуд іде, а не милосердя. Милосердя – це людей захищати. Навіть якщо тобі хтось прийшов когось пообсуждати, пообговорювати, то ти виправдаєш ту людину і скажеш, давай ти помолимось за ту людину, яку ти навіть ненавидиш, може. Або вона тебе ненавидить. Бо ми, як християни, не маємо права ненавидіти когось. Маємо любити всіх, а особливо ворогів. Тому ненависть – це вже не з нашого взагалі світу. Це хтось придумав там, сатана для когось іншого. Щоб слухав, що мій син говорить, щоб духовно прозрів, щоб як один люд Божий у єдності з моїм сином свідчив своїм життям істину. Молись, дитинко, щоб разом з моїм сином міг приносити всім своїм братам і сестрам лише мир, радість та любов. Неймовірно. Тут Марія й каже, що приносити лише мир, радість і любов. Якщо сьогодні хочеш принести якусь смуток, якусь печаль, я не знаю, якесь ниттьо, знаєте, завжди любимо понити. Ой, там життя таке, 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 те, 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 і понеслася. Знову так, завелася і вже через 3 години фух, винилась. Але нічого не змінилось, нічого не зміниться. Бо тій людині, навіть яка страждальна вислухає цих 3 години ниття, вона не зможе нічим допомогти. Вона навіть може дати конкретні поради, як з цього вийти, але тебе не хвилюють ці поради. Зазвичай люди просто люблять нити. Їм не цікаво рішення. Вони не шукають рішення, вони шукають просто понити. І це не є на збудування. Це не є на збудування, це не є свідчення про славу Божу, це просто ниття, як все погано, як все буде ще гірше і тра-та-та-та-та. То давайте ми не будемо, як християни, носити таке ниття, таку смуток, печаль, завжди нарікання, осуди, критики до своїх ближніх братів і сестер. Якщо не можеш до брата сьогодні принести мир, радість та любов, то не принеси нічого. Просто промовчи, просто мовчи цілий день і слухай. <laughs> Слухай Христа. Так Марія файно сказала. Якщо не можеш принести радість, мир і якусь добру новину, свідчення, то краще просто мовчи і слухай. Але слухай не радіо, не новини, а, звісно, Слово Боже. Ось це важливо слухати. Тому давайте аналізувати своє життя сьогодні і жодного ниття сьогодні. Приносимо тільки радість, мир, благодать, а не А більше нічого. Не немає. Давайте тільки так. Або мовчиш, або внесеш мир, любов, радість. Це така практика сьогодні. Не думайте, що так просто. Просто захотілося так сказати. Тому <laughs> сьогодні хтось буде просто мовчати, а хтось буде багато приносити радості і миру. Вірю в то і приношу вам мир, радість, благодать з Меджугор'я. Будьте благословені, радійте сьогодні, будьте в мирі і знайте, що з Ісусом ми все зможемо. Жити радісно, щасливо, без ниття і смутку. Па-па.